Вітаю вас на каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І сьогодні хочу вам розповісти про те, як в мене зв'язався цей джемпер, який я планувала назвати Fashion, але от зараз приколола цю свою аплікацію у вигляді косички зеленої. Вона в мене поки що одна, планується декілька таких різних за переплетінням і завширшки вони, я планую так, що різні будуть, а можливо і по довжині вони будуть неоднакові, а можливо навіть різних кольорів. Я ще не вирішила, я ще тут мудрую, сиджу і думаю. І взагалі задумалась я над тим, а треба воно мені чи ні. Тому що, коли я вдягла на себе цей джемпер, хо-хо, я подумала, що мені в гардеробі така базова річ не завадила б. Я б її в хвіст і в гриву. Вона б мала неабиякий попит на кожен день. Бо я чорний колір полюбляю, він непогано вписується в мій гардероб, до моїх щоденних лучків. Угу. А от фешн – це така річ, яку ти не кожен день будеш носити. І, можливо, я його зроблю і складу десь у гардеробі, і одного разу просто забуду, що <laughs> він в мене є. Отак от. І от е, стою, я дивлюся на все це і думку гадаю, чи варто, чи ні. Правда, в мене виникли деякі ідеї. Я тут серфила інтернетом і побачила, що в цьому артикулі, з якого я в'язала джемпер, нагадаю, це Lanoso Lino, є такий глибокий, насичений, темно-зелений, ну, смарагдовий колір. Я як приклала до екрану цю косичку, ну, де було зображено моточок з тим кольором, і подумала, ось де фешн. <laughs> Так. І от тепер маю коварний план. <laughs> Купити ще декілька моточків того зеленого і зв'язати ще один джемпер, і до нього приколоти ці свої жгутики і подивитися. Ну, тоді їх доведеться в'язати не різних кольорів, а тільки зелені. І подивитись, що воно буде. Я думаю, що повинно бути дуже розкішно, дуже гарно. Тим більше, що чорний колір, він такий універсальний. Вдягла і побігла. Хоч за паляницею до крамниці <laughs> біля залізниці, хоч в пір, хоч в добрі люди, ви ж розумієте. В будь-якому випадку можна вдягти таку річ, і якщо то навіть якесь свято можна прикрасити чимось і вже нарядно.
Вже красиво. А от зелений колір, він більш вибагливий, я б так його назвала. Його не кожен день я зможу одягати. Так, звичайно, в моєму гардеробі зелені речі є, але я їх ношу не часто, тому що вони мені не личать. Ну, коли близько до лиця, моє обличчя виглядає трохи хворобливим. Ну, щось таке підкреслює в тоні моєї шкіри той зелений колір, що не треба підкреслювати. Тож зелений колір в мене в гардеробі хоч і є, але ношу я його зрідка. І думаю, і думаю я тепер, що чорний колір, він такий універсальний. І якщо я на цьому базовому кольорі зроблю оцей fashion-fashion, і ця річ буде валятися десь в моїй шафі, то буде трошечки шкода, бо могла би носити в хвіст і в гриву. А якщо я зроблю цей фешн на зеленому, на смарагдовому, то якщо він буде там десь валятися у шафі і доставатися і вдягатися тільки по святах, то мені шкода не буде. Тож ви розумієте тепер, мабуть, мою дилему, так? Так що маю я тепер коварний план – <laughs> піти, накупити ще ниточок і зв'язати ще один джемпер. В будь-якому разі я планувала в'язати ще, тому що мені цей артикул дуже сподобався. Це дуже приємна до тіла річ, і її просто не хочеться знімати, якщо вдяг. Тож, по любасу <laughs> буду в'язати ще. Там, я вже казала вам, дуже велика кольорова гама, очі розбігаються, я і такий хочу, і такий хочу, і такий хочу. Тож, <clears throat> є де розгулятися. А ще я б хотіла внести деякі корективи в мою конструкцію цього спущеного плеча, бо я в'язала спущене плече вперше і трохи накосячила. Ну, знову вскочила в халепу, ну я була б не я, якби все було б ідеально з першого разу. А де я накосячила? Якщо чесно, я б хотіла наступного разу зробити трошки глибшими пройми і трошки ширшими рукава, щоб е, джемпер був такий прям розхлібайка. Така, ну, щоб не сказати інше слово. Ви зрозуміли? Я ще подумала, що м- такий джемпер, якщо зробити ще й luxury рвань, <gasps> вау, то була б взагалі пушка. <gasps> Хочу, хочу. Хоча в мене немає ще жодної речі з цією luxury рванью. <laughs> Я не впевнена, що я таке буду носити, але тим не менш. Ідея в мене така виникла.
Ну, щоб не відкладати вдовго, давайте я зараз по петлях по рядах вам розкажу, що б я тут відкоректувала і які б зміни я внесла. Ну, якщо чесно, в'язала би я все так само, тільки до пройм в'язала би не сімдесят рядів, а шістдесят. І самі пройми попереду до скосів плеча робила би сорок рядів, а позаду п'ятдесят. І рукави, звичайно, теж змінила би, набирала би не п'ятдесят петель, а сімдесят, мабуть. І в'язала би так само, і до пройм в мене б вийшло дев'яносто петель у рядку. Там буде, потім треба трошки підкоректувати скорочення на окаті рукава. Ну, це не складно підкоректувати і підрахувати, скільки там треба скорочувати петель, але ось такі в мене задуми. Отак я хочу ще відв'язати один джемпер і, можливо, можливо, щось там підкоректувати по горловині, хоча, хоча, якщо чесно, мені ця горловина дуже сподобалась. І от, ви знаєте, спочатку я думала, що вона не дуже охайно в мене вийшла, а зараз дивлюся, та все добре, все клас, нормально, сойдёть. Так, як говорила моя бабуся, пойдёть Федора за Єгора. <laughs> Так Єгор не беруть. Так, була в неї така приказка, в неї взагалі дуже багато було всяких таких приказок, українських і не тільки. І я навіть шкодую, що не записувала весь цей фольклор. Ой, ну ладно, це вже я е, говорю зайве. Давайте будемо закруглятися і зустрінемося в наступному відосику. Чао!